Рідне місто, з ним пов'язане минуле і майбутнє, народження і буття. Одне тільки слово «рідне», і це вже свідчить про найближче, найдорожче, що є у нашому житті. Ми тут живемо, мріємо, закохуємось. Тільки тут є та невидима стежина, котрою прагнемо пройти по житті. Скільки рожевих світанкових снів пов'язано з тобою, Калуше, скільки нестримних хвилин радості і гірких хвилин смутку. Ти наша надія і захист, наше натхнення і затишок, наше сучасне і завтрашнє. Сюди ми повертаємось з надією на спочинок після далекої подорожі. Тут ми шукаємо втіхи для духу і серця, тільки тут ми справді щасливі. Цвітуть каштани на вулиці Богдана, полум'ям білим у небо знялись, мов наречена, Kalush весняний в замріянім вальсі кружляє кудись. Місто моє в пелюстковім тумані, з тобою злітаю в сонячну вись. Тобі признаюсь у вічнім коханні, як предки мої зізнавались колись. Проспектом Лесі у синь піднебесся вплітається сніжна вишнева печаль. Срібно-блакитним місто здається, скинувши ніжну травневу вуаль. В блідорожевих садах височанка і сівка, в цвіті акацій загір'я стежки, під небесним вітрилом сивочола млинівка з містом весняним пливе у віки. Історія міста сягає в старовинні часи Київської Русі. Перша віднайдена писемна згадка про Kalush датована двадцять сьомим травнем тисяча чотириста тридцять сьомого року. У дванадцятому томі Галицьких гродських книг мовиться, що у найближчий вівтірок після Трійці відбудеться суд з участю королівського чоловіка Драгуша з Калуша проти Митька із Куроша. З цього часу згадка про Kalush усе частіше зустрічається в різних земських книгах.
Отже, двадцять сьомого травня тисяча чотириста тридцять сьомого року, день першої письмової згадки про Kalush. Це не можна назвати народженням міста, тому що Kalush ще не був на той час містом, він був просто поселенням. Це не можна назвати днем народження ще й тому, що місто в один день не будується, як відомо. Поселення існувало, але вперше про нього згадано достовірно саме двадцять сьомого травня тисяча чотириста тридцять сьомого року. І хотілося б трішечки зупинитися на факті згадки, тому що ми якось не завжди задумуємося, наскільки важливим є факт документування тієї чи іншої події.
Мабуть, більшість калушан пам'ятає про те, що перша письмова згадка відноситься до судового процесу, коли королівський підданий з Калуша судився з шляхетним чоловіком з іншого міста. І якщо би не добросовісність того суддівського чиновника, який так старанно вів цей протокол, мабуть, ми сьогодні не знали, коли ж вперше згадано про Kalush достеменно. Тому що варіанти, коли він там згадується в одинадцятому, в дев'ятому, в дванадцятому століттях, це поки що варіанти, і вони мають право на існування, але вони не є підтвердженими. А саме важливість ведення архівної документації і старанність у її зберіганні та веденні дозволяють нам сьогодні з повною певністю сказати, що так, уже в тисяча чотириста тридцять сьомому році, напевно, існувало поселення Kalush, у ньому жили королівські піддані. Це, мабуть, повинно трошки нас заставити задуматися над тим, коли ми заповняємо якісь там безліч документів і кажемо, це нудно, це, можливо, не потрібно. Але ж згадаємо, що ці документи здаються в архів, і, можливо, колись якісь наші внуки, правнуки, прапраправнуки з великою цікавістю будуть піднімати ці документи і довідуватися щось про життя у минулому, можливо, для того, щоб взяти звідти щось хороше, можливо, для того, щоб не повторювати помилки, які були у минулому. У всякому випадку вони щось візьмуть для себе і для майбутнього. А Калушу бажаю далі гарно вести свою документацію, добре зберігатися в архівах і успішного майбутнього.
В галицьких актах зафіксовано, що в тисяча чотириста тридцять сьомому році власником Калуша був Мітко Драгуш, як записано в акті «Королівський чоловік із Калуша». Треба розуміти, що це був довірений галицького старости, а за походженням, як видно з імені, був українського роду, можливо, з дрібних колишніх бояр, як це ми спостерігаємо по тогочасних селах Галицького староства. Через рік у тих же гродських актах значиться якийсь Мартинус, управитель із Калуша. Минуло десять років, і в тисяча чотириста сорок сьомому році від імені Галицького староства містом заправляє вже інший правитель. Від тисяча чотириста шістдесятого до тисяча п'ятсот тридцять четвертого років калуські землі посідали ходецькі з Ходича, русини. Право було надане їм польським королем. Протягом чотирнадцятого середини шістнадцятого століть у Калуші проживало понад сорок селянських сімей. Вони ділилися на вільних і невільних. До вільних або свобідних селян входили сільський старшина Тіун, що стояв на чолі громади, корчмар та сільські ремісники – боднар, ткач, швець, кушнір, коваль, зварич і кератник, які обробляли місцеву сіль. Це були, як записано в актах, королівські люди. З невеличких актових звісток довідуємося, що вони володіли окремими дворищами, земельними ділянками і могли виходити з села.
До другої групи входили несвобідні або невільні селяни. З появою панського фільварку, а він згадується в актах в тисяча чотириста сорок сьомого року, вони були закріпачені панським двором. З окупацією Прикарпатського краю Польщею до Калуша почали прибувати польські колоністи. У тисяча чотириста п'ятдесятому році в Калуші існував римо-католицький костел. п'ятого квітня тисяча чотириста шістдесят четвертого року польський король Казимир Ягеллончик надав дозвіл на побудову латинського парафіяльного католицького костелу Святого Валентина. Крім католицького костелу діяла церква Різдва Христового. Навколо неї гуртувалися українські міщани, ремісники, купці, простий люд з передмість Калуша.